Всім доброго ранку, друзі. Фух, поки накачав лодку, як наче крос пробіг. Сьогодні у нас щучка. Ой-ой-ой, я бачу, вже ганяє. Бачите, он що витворяє, мальок. Просипається. Сьогодні в мене одна палка, це Сіана. Бо я щось більше тим крастейджем ловлю. А цю палку так і не розкрив до кінця, тому сьогодні поганяємо її і на залізі, і на воблерах, і на всьому. Єдине, що сонце так світить, а я забув вдома окуляри полярики, і взагалі не прикольно без них. Від слова зовсім. Так, це є, це до двадцяти восьми грам палюга. Що тут у нас? Да, сім двадцять вісім. Залітає сюди мій інквізитор, катушенція твічова. Це така катушка, яку я гашу. І вона мені поки що подобається, як я її гашу. Під твічинг, під воблери, під всяку таку темку. Що класно в цих спінінгах твічових, це широкі кільця такі. Можна з закритими очима нанизувати. Так. Далі. Далі ставлю я скруточку отаку. Ця вже у мене така вона була в експлуатації. Ну нічого. Поставиться ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отак. Прогнози по щуці не знаю, які, друзі, давати. Тому що вроді і клює, а вроді і хто зна. Треба все дивитися і перевіряти. Я зразу зараз поставлю коливалочку, подивимося, як на коливалочку ось таку, отакий хавер прикольний. В такому розкрасі незвичайному. Був такий гітаріст колись, Еді Ван Хален. То в нього електрогітара в подібному стилі була розмальована. Хто шарить, напишіть в коментарях. Так, все. Блін, звісно, те, що я не взяв очки, це великий превеликий мінус. Просто величайший мінус. Так, а такий перший закидок зробимо, аби не мовчки.
І можна пливти на нормальні точечки. Щось воно там ще й грає. Ладно, погнали. Так, щось з цього хавера не хоче разноцвітного, то зараз поставимо їй звичайного серебристого. Ось такий. Вообще нов'йо. Нов'йо. На цього зараз буде діло. Так. На цього зараз піде діло. Там далі бачу виходи такі. Неодноразово були вихіди, вихіди, вихіди. О! Фух, нарешті, друзі. Нарешті вона клюнула. Довго-довго я її мучив. Довгенько я її мучив. Ого. Ще щось крутить якийсь дає. Це невеличка щука. Невеличка. Не така бойка. Висить. Єлі-єлі висить. Каже мені мужик на рибалці одній, каже, а чо ти? Чо ти без підсаки? Це ж неудобно без підсаки. А я кажу, що я екстремал. Ще й нормально засіла.
Ось такий шнурбан, а вдовбав і на виважуванні він доволі був непоганий такий. Пока. Так, друзі. Розказую тепер. Розказую тепер. Все по порядку. Заплив отуда аж. Дивлюсь, там якісь виходи щучі є. Поставив попер, думаю, ну, а ні, брешу. Поставив спочатку воблер. Монтаріка поставив. Він із цим, з металевим поводком дуже швидко тоне. Хорошо, думаю, не підходить. Поставив попера. Думаю, ну, щука ж б'є, ганяє, повинна клювати, ноль реакції. Поставив хавер золотистий, який виглядає вже ось так побитий. Це перший закид з хавера. І є щука. Не знаю. Може, це якась зачарована бляха, чи хто знає. Але тільки поставив, тільки закинув. Крайня рибалка тут була доволі прикольна, доволі щуча. Є, і ще є, друзі. Є. Є, є, є. Також шнурбасик. Такий самий чи побільшенький? Що ти скажеш? Побільшенький чи ні? Чи такий же? А ну, та такий самий. Це... Ні, трошки більше. Трошки більше. Ай, клас. Ого, як ти. Як ти взяла, прикольно. Блін. Та йо-моє. А, ну тут. Тут так взяла, що тут уже. Тут уже габела. Хоча. Хоча трималась не дуже вона сильно. Це значить, друзі, у нас такий вихід, виходить. Міні-вихід. Щучий. Міні-вихід щучий такий. Відбувся.
Постоїм ще тут, може ще щось буде. Але це, це щоб ви розуміли, перший закид була щука. Це був другий закид. Також щука. Це я тільки-тільки поставив цього хавера. Я не знаю, ну це <laughs> чи, чи такий збіг обставин, чи реально така наскільки підходить ця приманка під цю водойму. Хто... Третій закид, друзі, щука. Що за діч? Що за діч? О, це побільше вже. Друзі, третій закид щука. Відпала. Зараз ловлю. Ні, не, не цей не зловив. Аби була більше, міг би і зловити. <laughs> Друзі, третій закид. Три закида, три щуки. Ти шо? Гониш? І он вихід, да, друзі, це ми попали з вами на вихід. На щучий вихід. Ти шо? Так, держим інтригу. Держим інтригу, пацани і дівчата. Закид номер чотири. Якщо зараз із четвертого закиду клює щука, роблю розіграш оригінального ревенджа на наступному відосі. Ну, тупо таке затишшя. Всі в ожиданні. Ревенджик є такий в кислоті новий. Навіть ні разу не кидався у воду. Ну, давай, щука, для підписників моїх. Ні. <laughs> Друзі, не сьогодні. Обов'язково колись розіграємо, але не сьогодні. <laughs> Може, це в натурі якась чарівна коливалочка. Але більш за все, ну, знаючи, знаючи цю водойму, то це в неї такий вихід зараз відбувся. Триватиме він, ну, від сили, дай Боже, тридцять хвилин.
Це в кращому випадку. А в гіршому випадку він оце і закінчився, такий чисто п'ятиминутний вихід щуки, що вона покормилась і, і все, і закрила рот там до вечора або до наступного дня. І так дуже часто буває. Прям дуже-дуже часто таке буває. Дехто не вірить в ці приколи, що вона от активно клює саме такими виходами, але на, на прикладі деяких водойм, то це так і показує, що є в неї якась закономірність, коли вона клює, коли не клює. Звісно, можна там якусь активну щуку завжди піймати. Якщо ти там приманкою в неї біля носа переведеш, то вона, велика вірогідність, що вона клюне. А от саме отак, щоб в кількості щуку ловити, то це тільки-тільки треба чекати якогось її виходу, коли вона суперактивна, коли вона отак виходить табуном і жре все підряд, просто всього малька товче. Ну і тут ти, звичайно ж, своїми приманочками попадаєшся їй. До речі, ще оцей вихід щуки, він може зміщатися. На протязі дня він може трішки раніше бути або трішки пізніше, тому що в мене колись був такий досвід, уявіть, середина літа, просто бешена жара. дванадцять годин дня. Мабуть, ну градусів сорок на сонці. Сонце просто пече, ну невиносимо на рибалці будь. В лодці оце сидиш, жарко. Але ж <laughs> рибу ловить треба, комусь контент же ж треба знімати. Я заплів з воблерами сто тридцятими на річку, на річку. Це річка, це не ставок. І буквально вихід п'ятнадцять хвилин. Я за ці п'ятнадцять хвилин тупо беру три щуки. Таку піддвушку і дві такі кілохи до кілохи. Відео десь. Відео є там на картинці китайський балісонг біркінгівський. Тому на річці отакий вихід був случився, але на річці воно так дуже ситуативно завжди. То клює, то не клює, більшість часу не клює. Перед цим така сама приманка, тільки в серебрі. Ну, удар, удар, друзі, доганяй, доганяй, доганяй. Доганяй, доганяй, доганяй. Ну, дожени. Є. Є. Хавер чарівний просто.
Просто чарівна бляха. Ще один шнурочок. Та давай вже, або відпадай, або... Яка зла просто. Яка зла. Вони ці шнурки, ну просто супер злі. Ось тобі і хавер. Ось тобі і заміна приманки. Це капець. Треба сфоткати малишку. Пока. Бум. Бум-бум-бум. Оце воно. Оце воно вже рибалочка. Ну, як, друзі, я і казав, що цей вихід буде, може, минут тридцять. Це яка в нас? Четверта по счету щука і було дві клюваки. В принципі, норм. В принципі, нормас. Аби ще й більше клювало, то було б. Ну, це, знаєте, вже, вже починається. А це аби ще й більше клювало. Півчаса назад, аби хоч одна клюнула. Тут вже як починає клювати щука, та аби вже й більше клюнула. Ех, рибаки вони такі, звісно, палець в рот не клади, блін. Покажу вам взагалі, як виглядає моя коробка. Отак. Тут, звісно, безлад. Але комусь може буде цікаво, тут ось джерк нерозловлений валяється. Дивіться, це Major Craftовська резина така, плотвіч. Також хочу її розловити. Прикольна резина насправді така на стінгерах у мене. Далі залізяки всілякі. Радянське залізо тут. І Аврора якась, даже ось Мепс є. Якийсь ось цю я знайшов, Спайнекс чотирнадцять грам. Вертушки якісь, Мепс, Golden Catch. Ось також це Мепс двоєчка.
Коротше, заліза отак. Отака жменя заліза. Сюди його все викину. Так. По воблерах у мене, дивіться, ось жменя така. О, китайський, китайський тейлспінер ще є. Ось жменя воблерів. В основному це все страйк-прошки. Отак вам даже покажу. Це монтерики, ось монтера, ось сто десятий монтеро, два карася. Хотів я сьогодні на карасів половити, до речі. Але так і не кидав. Зараз ще візьму цього. Фух, як воно бісе. А, зараз візьму цього карася, ще там попливем, покидаю, бо я попередні сезони тільки на цього карася і дубасив в основному щуку. Тільки на нього і клювало. А це щось переклинило мене на залізяку. Ну що, вже кидаю нормально так, півтори години. Без результатів. І хочеться вам сказати, що да, вихід є, він існує, він конкретний. І саме на цій водоймі я його розгадав. Він буває по частоті різний. Він може бути п'ять хвилин, він може бути тридцять хвилин. Сьогодні він був, як ви бачили, три заброса підряд, три щуки. Оце був вихід. Скільки там, ну, хай, може, до десяти хвилин, да? І все. По приманці це у нас всім вже нам відомий хавр десятиграмовий. Такий ушатаний, класний. Чомусь дивно, що оцей із пачки новий чомусь не працював. Хоча і виходу тоді щуки не було. А оцей тільки поставив, бам-бам-бам, є, пару покльовок ще заробили. Тому такі, друзі, справи. На сьогодні я з вами прощаюсь. Зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі. Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую за лайкоси і за коменти. Всім goodbye.